Сьогодні мені випала велика честь робити для вас огляд парфумів від українського парфумерного бренду, парфумер якого зараз знаходиться в Збройних силах України. Для мене це особливе відео. Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам розповім про аромати українського парфумера Андрія Пархоменко. Насправді, про цього парфумера небагато інформації я знайшла. Я знаю тільки його інстаграм, який не дуже наповнений. Але я дуже хотіла зняти це відео, тому що для мене цей бренд здався особливим не тільки по парфумах, а й, мабуть, я відчуваю тепло якесь до цього бренду саме з вдячністю, тому що парфумер робить великий вклад для нас з вами, для нашого з вами майбутнього. Дякую йому велике, дякую пану Андрію за його роботу, за наш захист і за ту красу, яку для нас він з вами робить. Я отримала коробочку з його парфумами. Ця коробочка приїхала до мене в теревені боксі. Ось так вона виглядає. Дуже гарне оформлення. Я просто в захваті від цього оформлення. Виглядає просто на висоті. Ну і самі парфуми. Я коли знайомилася з цими ароматами, взагалі просто не уявляла, що тут буде таке, таке, таке. І тому я хочу цими емоціями з вами поділитися. Тут в коробочці приїхало 5 ароматів. Але тут є такі аромати, від яких я просто в захваті. Давайте почну з самого гарного для мене і буду вам розповідати свій топ, так скажемо. Перший аромат, тут вони отак от витягаються, отакі коробки.
І в них аромати. Дуже гарне упакування, я просто естет великий і мені дуже подобається це. Аромат називається Mint and Musk. Я взагалі не сподівалася, що ці аромати будуть так пахнути, але коли я нанесла цей аромат на себе, це просто кайф. Він називається Mint and Musk, і загалом він, в принципі, про м'яту і мускус. На старті, коли його розпилюєш, тут прям така свіжа, м'ятна м'ята, дуже освіжаюча, зелена, приємна. Потім, коли аромат розкривається, я починаю відчувати не тільки мускус, а ще й ягоди. Я не знаю пірамід аромату, я не знаю описів аромату, тому що, як я і сказала, інформації ніде я не знайшла, але по моїм відчуттям тут є фрукти, і саме таке відчуття темних, чорних, синіх фруктів, ягід, щось по типу чорниці, може смородини, ожини. І багато-багато мускусу. І мускус тут, він чистий, він дзвінкий і він холодно-металевий. Ось по звучанню цей мускус я можу порівняти з мускусами від бренду Nasomatto. Ось такі металеві, чисті, дуже яскраві мускуси, холодні. Але для мене цей аромат просто дуже гарний, набагато краще, ніж Nasomatto. До речі, ось так виглядає пробничок, семпл. Дуже гарно, він металевий, в металевих таких колбочках. Дуже мені подобається. Він свіжий, зелений, м'ятний, з цитрусами, з ягідками і з мускусом. Дуже приємний освіжаючий аромат на літо. І коли він розкривається, тут мускус стає більш пудровий, але все одно відчувається, можливо, це ладан такий холодний. Ось відчувається все одно якась металевість, якийсь димок навіть. І деревина. Тут є деревина, не можу прочитати вам ноти, я просто розповідаю про свої враження. Цей аромат мені дуже сподобався, він зелений, він м'ятний, він ягідний, він мускусний, аромат чистоти, аромат свіжості, дуже підіймає настрій, до речі. Приємний, приємний дуже. Ось цей аромат мій улюблений, я його хочу і собі обов'язково придбаю. До речі, по цінах також ніде немає інформації, але я володію такою інформацією, що 1 мл парфуму коштує 60 гривень, якщо брати обсяг, об'єм до 20 мл. А якщо ви будете брати великий обсяг від 20 мл і вище, то тоді 1 мл парфуму буде коштувати 50 гривень.
Це то, що я знаю. Дуже гарна композиція, дуже приємна, абсолютний унісекс і для чоловіків, і для жінок, і тут немає взагалі ніяких прив'язок. Я його бачу будь-на кому, тому що це такий повсякденний, свіжий, чистий аромат. Дуже гарний. Наступний аромат, який мені також дуже сподобався, називається він Lord of Desert. Ось так. Знову така коробочка. І це аромат гурманський. Що мені подобається в цьому ароматі, я тут на старті відчуваю банан. Стиглий, жовтий, смачний банан. І він доволі реалістичний. Хоча, може, це в мене такі глюки. Але, не знаю, пірамід, я кажу те, що я відчуваю. Це банан з ваніллю, з бобами тонка. Дуже приємний. Коли він розкривається, тут відчувається якась така вазелінова нота, чи то, може, шкіра, чи якась замша. Але коли він розкривається, я відчуваю грушовий тарт. Дуже приємний. От саме груша з якимись збитими вершками, можливо, ну от щось грушове, якийсь грушовий десерт. І трохи випічки тут можна відчути, ваніль тут відчувається. І, може, трошки карамелі. Ну, дуже приємний такий смачний аромат. До речі, аромати дуже стійкі і дуже шлейфові. Я коли вперше з ними знайомилася, напшикала все в кімнаті. В мене в кімнаті цілий день стояв отакий запах, дуже духмяний, дуже приємний і сильний. Ну, дуже приємний смачний аромат. В мене ж слюнки виділяються від нього. На початку, як я сказала, я відчуваю банан, але потім банан зникає, і для мене це грушовий десерт. Груша тут жовта, м'яка, соковита, можливо, навіть трохи не свіжа, якась запечена, зав'ялена. Ну, дуже приємний аромат. І ваніль відчувається, солодкий він, звичайно, цей аромат. Ну, він перетворюється в пудру, тут така ванільна пудра потім на шкірі стає. Дуже приємний, він не нав'язливий, він зі свіжинкою якоюсь, я не можу розібрати, але я його відношу саме до свіжих якихось гурманських ароматів. Мені дуже подобається, і цей аромат я обов'язково собі також придбаю. Дуже я хочу його, і ну, це просто краса. Смачна гурманська краса з фруктами. Далі аромат, який мені також сподобався, називається Champaca and Mirabel.
Це аромат в нас про сливу і про квітку франжипані, якщо я правильно почула це своїм носом. Аромат, який дає такий яскравий, позитивний жовтий настрій. Радісний, дуже приємний. Зараз я його напшикаю. На старті тут відчувається прям іланг-іланг, франжипані, якесь масло олія моної зі сливою. І слива тут саме така жовта, жовта стигла, солодка слива, не кисла. Я тут відчуваю якісь прянощі, мені здається, тут, можливо, є кориця або гвоздика. Також він солодкуватий, можливо, тут ваніль є. Але коли він розкривається, він мені пахне сливою з йогуртом, ніби сливовий йогурт. По антуражу, по настрою він мені нагадує аромат Кеселі від, як той бренд називається, як же він називається? Parfums de Marly. Але цей аромат мені набагато приємніше. Він не такий щільний, в нього також присутня така свіжість трошки. Він не настільки солодкий, як Кеселі від Parfums de Marly. Дуже приємний. Ну тут яскраво відчувається жовта слива з квіткою франжипані. І це дуже гарно. Також його хотіла б собі придбати. Він солодкий, але в міру. Тут все в міру, дуже ніжно, дуже гарно збалансовано в цих ароматах. Ну я не знаю, це серед українських брендів, які я до цього нюхала, знайомилася, от саме такого звучання я ні в кого не зустрічала. Мені дуже подобається. Це не нав'язливо, але це яскраво, це шлейфово, але це не задушно. І в кожному ароматі відстежується якась свіжинка. От не можу я сказати, можливо, тут альдегіди додані в ароматах, можливо, щось якесь, ну, якась свіжа нота, яку я не можу вичислити і для себе ідентифікувати. Але дуже гарно, якщо ви любите сливу і франжипані, або такі літні аромати з вайбом відпустки. Ось цей аромат треба затестити вам, дуже гарний. Я вважаю, до речі, що ці аромати можна дозволити собі купити, якщо невеликий обсяг, його і вистачить недовго ось цього пробничка. І він дуже стійкий, дуже шлейфовий і недорого виходить. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Просто краса, краса. Далі, наступний аромат, який мені також сподобався, називається Woody Breeze.
Це аромат фужер. Можливо, хтось скаже, що він більше в чоловічу сторону, хоча я так не думаю. Я такі аромати люблю носити на собі. Тут я відчуваю деревину, я відчуваю акватику. Хто любить аромати, наприклад, Jo Malone Wood Sage and Sea Salt, вам він сподобається. Тут, в цьому ароматі, я відчуваю ментол. Ментол, якусь траву. Ой, нос намазала, не відмию тепер. Ментол, якусь травичку, можливо, тут є лаванда. Але загалом мені тут багато акватики, прям така солена морська вода. І також я тут відчуваю нотки афтершейву, якогось чоловічого догляду, але це дуже тендітно зроблено, ніжно. Я думаю, жінки можуть на собі цей аромат носити просто на ура. Гарно. Також тут відчувається така солонувата деревина в морській воді. Ось цей аромат я б собі також купила. Дуже гарно. Я люблю таке акватичне, дерев'яно-фужерне направлення. Можливо, тут якась шавлія є, цитруси також відчуваються. Загалом мені цей аромат по вайбу нагадує от Wood Sage and Sea Salt, але це не клон, це не схожий на нього аромат. Я просто кажу по напрямку, куди його можна віднести. Також його можна віднести до Goldfield and Banks Pacific Rock Moss. До речі, можливо, тут також є мох, як в тому ароматі. Тут є якась така зелена нотка, може, це не лаванда, не шавлія, а саме мох таку нотку давати. Свіжий, акватичний, зелений, трошки пряний аромат з цитрусами і з деревиною. Мені дуже подобається, я люблю таке направлення. І ось ці чотири аромати я б собі залюбки придбала. <clears throat> Аж закашлялася трохи. Вони всі достатньо яскраві, всі варті уваги. І останній аромат, який тут залишився, я би його собі не придбала, але він мені подобається. Просто в мене вже є схожі аромати, тому мені він не потрібний, але він гарний. Називається він Oud and Leather. Oud and Leather. Шкіра і уд. І він чудовий, він також гарний, і мені він також подобається, але... О, ну це також гарно. Я не можу сказати, що я нічого не хочу. Я, мабуть, їх всі хочу. Просто я думала, якщо в мене вже є подібний аромат, подібного настрою, то мені не треба. Але Зараз я і його хочу. Це пахне дуже тендітною, тоненькою шкірою. Це не щільний аромат, він також свіжий і він такий ніжний-ніжний. Шкіра тут дуже ніжна, тоненька. І вона трохи підкопчена одразу йде. От розпилюєш аромат і відчуваєш якусь підкопчену шкіру, можливо, щось чорносливом або сливою копченою, ну щось таке. І також тут є уд, але уд такий тоненький, ніжний. Ну от дійсно мені пахне якоюсь лайкрою, я не знаю, як це назвати. Ну, тоненька, дуже ніжна шкіра. І тут знову ж таки відчувається деревина і відчувається свіжість. Можливо, знову ж таки альдегіди мені тут вилазять. Не знаю я, що тут. Вибачте, якщо я неправильно щось кажу, але от я його так відчуваю. Це свіжий шкіряний аромат тонкої, ніжної, тендітної шкіри. З копченостями, з димком. В мене по настрою є схожий аромат, це Map of the Heart, Чорне серце. І от він мені по настрою такий свіжий, але одночасно і зі шкірою, і з удом. Дуже гарний. І деревина тут гарна відчувається, і, можливо, навіть якісь спеції, може, якийсь перець чорний. Цитруси, я думаю, тут також є, тому що аромат достатньо свіжий. Ну, дуже гарні аромати. Ну, коротше, я, можливо, хочу всі аромати, але ось перші 4 точно хочу для себе. Точно мені треба мати їх в колекції. Я дуже здивована цими ароматами, тому що я не очікувала такого звучання почути в цьому бренді. Але він мене здивував, мені все прям сподобалося, все дуже гарно зроблено. Немає якогось такого гострого звучання в ароматах. Вони всі такі округлі, вони всі такі ніжні, зі свіжинкою. І незважаючи на те, що по назвах там і по конструкціях аромати могли б бути такими, не знаю, пробивними, а вони всі такі, ну, тендітні, ніжні, і їх приємно носити, вони не задусять, вони всі м'якенькі і дуже гарно, і відчувати їх на собі дуже приємно. Вони не нав'язливі, вони просто чудові. Всі аромати гарні. Я обов'язково, мабуть, замовлю собі саме таку коробочку з цими ароматами, тому що хочу мати, ну, хоча б 4 то точно, а упакування – це просто окрема насолода. Я дуже дякую парфумеру, дякую за все, що він для нас робить, за його творчість, за його роботу, за те, що він нас захищає. Обов'язково стану його клієнткою і буду купляти його аромати, тому що мені все подобається в цьому бренді. Починаючи від парфумера, закінчуючи його роботами.
Я вам дуже дякую, дякую за вподобайки, за підписки. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато цікавого і також будуть інші огляди українських парфумерів і не тільки українських. Бажаю вам доброго здоров'я, бережіть себе і до скорих зустрічей. Па-па-па-па!